Допінг для дорослих розваг. Столичні міліціянти затримали продавчиню секс-шопу, яка торгувала наркотиками. Опій вартістю у 100 гривень за мілілітр бізнес-леді збувало просто з прилавку крамниці.
Додатковий кайф для шанувальників сексу тіх. За яскравими вітринами цього секс-шопу ховали від очей перехожих не тільки інтим-іграшки. Там продавали наркотики. Для зручності клієнта продавчиня крамнички фасувала опій одразу ж у шприци. Та й сама не гребувала його вживати прямо на робочому місці.
Бачимо, що це у вас?
Это ширево.
Як ну, ширка?
Да.
Кому воно належить?
Мне.
Вам. З якою метою ви його зберігали? Ви
Потребление и продажа.
Ховала заборонений товар винахідлива бізнес-леді під касою. Правоохоронці вилучили у дівчини кілька шприців з опіумом. Середня вартість мілілітра рідини на чорному ринку сягає сотні гривень. Знайшли міліціянти і гроші, вторговані за наркотики.
Осуществляла сбыт наркотического вещества опий ацетилированный непосредственно из указанной торговой точки. Кроме того, были задержаны непосредственно покупатели данного наркотического средства, которые приобретали опий у задержанной.
26-річну киянку затримали. За заборонений бізнес дівчині загрожує до 8 років позбавлення волі. Юлія Кирієнко, телеканал «Київ».